Сьогодні Марганецьку мерію пікетували комунальники. Вже півроку двірники, сантехніки та слюсарі комунального підприємства не отримують зарплатні. Чим закінчилася акція протесту? Далі у сюжеті.
Мы пришли сюда за своей зарплатой, мы хотим кушать.
Більше сотні працівників сфери житлового господарства прийшли до Марганецької міськради. Людям увірвався терпець. Вже півроку вони не бачили заробітної плати. Наразі від чиновників вимагають єдиного – своїх грошей.
До десятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року не буде виплачено в повному обсяженні заборгованості по заробітній платі та не будуть сплачені обов'язкові соціальні внески, ми з десятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року о восьмій годині отут ляжемо костьми.
Та не буде.
До мітингувальників вийшли представники влади. Вони запевнили, боргів перед комунальним житловим господарством не мають. Чиновники пояснюють, з бюджету оплачують роботи лише тим двірникам, які прибирають місто. Таких на сьогодні десять чоловік.
Эта сумма в пределах года составляет четыреста тысяч всего лишь навсего. С разбивкой на месяц мы получаем это тридцать-сорок тысяч в месяц. У них есть бригада благоустрия, которая состоит из определенного количества дворников с расчетом. Вот. Этих денег хватает полностью.
Після довгих суперечок у залі засідань з'явився директор підприємства боржника. Попри лікарняний, чиновник вийшов до людей, щоб пояснити.
Заработная плата, как я вам говорил, выплачивается по мере э, поступления денег.
Это ваши проблемы, мы кушать хотим.
Валентина двірником працює вже півроку. Каже, самій довелось купувати робочий інвентар. Жінка має двох синів. Один з них двічі був в АТО. Через затримку грошей допомогти ані дітям, ані онукам вона не в силі.
Теперь нам дают с тех полторы тысячи зарплаты, о которой они говорят, нам дают пятьсот гривен в месяц. Можете представить, лопата стоит восемьдесят.
Інна разом з чоловіком теж працює в житловому господарстві. Родина має двох дітей, яких немає можливості утримувати. Наразі щомісячний дохід сім'ї складає лише одну тисячу гривень.
Вчера пришла, ноль, хлеба нет, ничего нет, честно слово. второго марта он нам дал пятьсот гривен, вот завтра уже второе апреля, все, денег. пятьсот гривен дал.
Основний дохід Марганецького комунального підприємства надходить від населення. Чиновники стверджують, борги споживачів і є основною причиною невиплати грошей працівникам.
Задолженность абонентская на сегодняшний день э, три миллиона сто. Э, Постоянно ведется работа с должниками. Если вернулись бы эти деньги, те, которые накоплены, то у нас бы полностью снят э, вопрос.
Після довгих переговорів вже за зачиненими дверима було прийнято рішення, яке влаштувало мітингувальників. Чиновники пообіцяли повернути їм борг за два місяці. Коли сплатять решту грошей, наразі невідомо. Олена Реченко, Едуард Савранський, новини одинадцятого каналу.